Всі ж знають про це питання на співбесіді «Продай мені ручку». Уявляєте, у цієї штуки є правильна відповідь. І, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків людей відповідали на це запитання неправильно. Ну, бо зазвичай як відбувається? Продайте мені, будь ласка, ручку. І починається. Цією ручкою писав сам Борис Джонсон. В ній вбудований штучний інтелект. Чорнила у цієї ручки не закінчуються ніколи. Але суть не в тому, щоб придумати про ручку магічну неіснуючу фігню. Суть в тому, щоб потрапити в запит клієнта. І ви не зможете цього зробити, допоки не поставите запитання. Вам собі чи на подарунок? Як часто ви користуєтесь ручкою? Вас цікавить більш дорогий сегмент чи хочете ручку подешевше? Сила не в красивому тексті, сила в влучності, і тільки запитання допоможуть вам її знайти. Мене звати Коваль Тетяна, я тренер з дикції, техніки мовлення та ораторської майстерності. Підпишись на мене, аби дізнатися ще більше цікавої інформації.